Родини військовополонених та безвісти зниклих зможуть отримати роз'яснення та відповіді на найактуальніші запитання під час онлайн-конференцій, які організовує об'єднаний міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Перша така зустріч відбудеться чотирнадцятого листопада. Надалі їх проводитимуть двічі на місяць.
В першу чергу всіх важливе питання по безвісті зниклим, де тіло, як ми можемо забрати і взагалі як нам зв'язатися з частиною, якщо вони ну, не виходять на зв'язок. Ну, в першу чергу вони звертаються до, до нас, ми робимо запити на військову частину, ми тут більше виступаємо як посередники між цивільним життям і військовим. Ось, і допомагаємо цивільним у зборі всіх, всіх необхідних документів, спрямовуємо їх в необхідні органи, скеровуємо в інші структури, де їм також можуть посприяти у ну, вирішенні їх питання, а саме це грошового там забезпечення, можливо, син або донька, або рідний потрапив в полон, ми також перенаправляємо в координаційний штаб, також щоб вияснити там деякі питання. Участь в конференції можуть брати житомиряни, сім'ї військовослужбовців, ну, які зникли безвісті, загинули або потрапили в полон, саме з міста Житомир. Також ті, хто перебували у нас і перебувають на обліку.
Онлайн-зустрічі дозволять долучатися тим, хто не має змоги прийти на прийом особисто. Представники об'єднаного міського Т Ц К та С П запевняють, що під час участі буде забезпечений захист персональних даних.
Вся інформація, яка буде нам приходити, ми будемо ретельно все перепровіряти з нашими базами та, та попередньо ще телефонувати до кожної родини, щоб уточнити, чи дійсно це вони.
Зареєструватися на онлайн-зустріч можна через Google форму. Посилання доступне на сторінці Facebook Житомирського обласного Т Ц К та С П.